Всім привіт! Ми знов Dark Speaker Man, буде чікен ган мелон плейґраунд. Ви будете бачити, як буде чікен ган виглядає в мелон плейґраунд сьогодні зі мною. Побачите, це реально буде. Ой, я же ю, лій цей таблетку. Пробачте мене. Ну, буде мелон плейґраунд. Зараз. Ось так, ось так вигляджу я з двома катанами. М, І в мене є ще е, дуже те у нас він під колін. Ось так розробник вигляде з двома пістолетами аж. І може розстрілювати пістолета. Побачите, і темно. Це м'ясна куриця. Ця так вигляд. Вигляд трішки надбита очами і червоні окуляри. Так. І ось так виглядає Жура двадцять чотири К. Пробачте мене. Того, що так темно, того, що там ніч. Мо видалив його. Так, создав день дев'ятнадцять К. Тут виглядає так. Ну все, до побачення. Я до побачення.